Обласна рада відзвітувала про шестимісячну роботу по енергозбереженні області. Зі ста сорока семи об'єктів двадцять п'ять перевели з газу на альтернативні джерела палива.
Це обласні лікарні, це соціальні заклади, які, по суті, є обласними. Шість місяців ми працювали над цим для того, щоб осінню не тільки зменшити споживання газу, а й бути менш енергетично незалежними від Росії.
Частина з цих об'єктів вже працює, інші почнуть до початку опалювального сезону або до кінця року. Закупівля газу на двадцять п'ять даних установ коштувала би близько тридцяти двох з половиною мільйонів гривень. Але з переходом на інші енергоносії за тепло доведеться заплатити на одинадцять з половиною мільйонів гривень менше. Ці кошти, за словами заступника голови обласної ради, лишаться на Житомирщині.
Цей двадцять один мільйон гривень не вийде не то, що з території України, а він залишиться в Житомирській області. Практично за ці всі гроші будуть куплені дрова або пілети. А це, ви знаєте, у нас ліс багатий, всі ці гроші не просто не перейдуть там за американські долари купуємо газ, все це залишиться українською гривнею в Житомирській області, це залишиться податки, робочі місця і розвиток комунальних підприємств Житомирської області.
За рахунок орендарів та власних коштів газова економія у наступному опалювальному сезоні становитиме майже чотири мільйони метрів кубічних. За словами Руслана Годованого, усі витрати з бюджету окупляться за рік-півтора, а поступово перевести на інші енергоносії планують майже сімдесят відсотків об'єктів області. Юліана Паренько, Сергій Омельчук, студія Ц T V.